Я писала пост, і я викликала швидку йому.
Угу. Угу.
Тільки що, коли ми заходили, лікар сказав, що йому потрібна консультація нейрохірурга, тому що несфокусований погляд і, ну, часті приступи.
Тобто це, ага, тобто це могло би стати наслідками від побиття, так? Ви вважаєте, лікарі так вважають?
Так.
16 листопада 2024 року у нашій Facebook-групі «Альтернатива.орг» з'явився допис Анни ЯНКО з приводу тяжких тілесних побоїв Сидоренка Олександру Олександровичу 1986 року народження, які, судячи з написаного, були нанесені 15 листопада неподалік будинку номер 50 по вулиці Євгена Колісниченка у селищі Овідіополь співробітниками Одеського районного територіального центру комплектування. Як вдалося встановити, 15 листопада Анна ЯНКО виявила Олександра СИДОРЕНКА на автобусній зупинці на площі Незалежності в Овідіополі близько 15 години. На місце була викликана швидка допомога, яка доставила Олександра до реанімаційного відділення Овідіопольської лікарні. 17 листопада я завітав до Овідіопольської лікарні, де біля реанімаційного відділення поспілкувався з дружиною Олександра Наталією КОРОЛІВСЬКА, яка наполягала, що її чоловіка побили саме співробітники Одеського РТЦК.
Я Ми вже Аня мені перезвонила, сказала, що вона прийшла, а він уже бився в конвульсіях на лавочці, він вже не розмовляв, у нього були вже конвульсії такі, що, каже, ну, там не таблетка нужна була.
Угу. Скажіть, будь ласка, у нього до цього бували якісь приступи такого роду?
Как би болі в серці бували, ну такі сильні, як зараз, ну, бувало таке, що чуть-чуть підтрухувало.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, ви ж він зараз у реанімаційному відділенні.
Да, він в реанімації.
Зовні є якісь ознаки побиття?
Тільки чуть-чуть припухлий бік, нема ні синців, ні поцарапин, нічого.
Ага.
Дуже, дуже гарно.
А він пояснює, як його били?
Били ногами.
Ага. По тулупу, так? Да?
Да, ну, били, каже, по ногам, по спині, тобто в районі поясниці.
А яка причина побиття? Ну, вручили повістку, далі, навіщо бити, я не розумію.
Він сам не поняв. Як він мені сказав, я таких звірів, каже, ніколи в житті не бачила. Така жорстокость була, каже, стояло двоє.
Угу.
Один із них каже, я контужений. Мені <clears throat> байдуже, я такое видел, що тобі не снилося.
Угу.
І Саша йому каже, я то тут при чому?
Угу.
І на цій почві вони, каже, опять почали друг до друга швиряти. Один то подзатильник дасть, то тому толкнув, той в живіт ударив. Там, ну, я
Ну, це було до вручення повістки чи після?
от тут я, ні, я цього інформації не
Не знаєте ви цього. Ну, наразі к ньому не можна зайти, да, у нього
я не знаю, чи щоб йому не приступ.
щоб приступу не було.
Він буде волноватися.
А ну, лікарі, які з обстеження зробили вже, і попередні висновки які?
Так. Ну, епілепсія.
Епілепсія, да?
Да, ну, якби
Тобто до цього у нього не було цього?
Не було, так?
Ми не, ну як? ми не Ні, фіксують.
А струс мозку не фіксують? Немає? Немає, так?
Поки що не фіксують, я ще якби не
Поспілкуватися з самим СИДОРЕНКО не вдалося. У реанімаційне відділення не пускають, сам він вийти не має можливості. Ми разом з Наталією Королівською побували у відділенні поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2, що розташовано у селищі Овідіополь, з метою дізнатись долю заяви по факту подій, у результаті яких Олександр потрапив до лікарні. Як вдалося встановити, повідомлення до поліції по факту подій 15 листопада вже 16 листопада, тобто у суботу зранку, зробив черговий лікар Овідіопольської лікарні Бандуровський Сергій Віталійович. Поліціянти, які прибули до лікарні, прийняли заяву, але коли вони опитували самого потерпілого Олександра СИДОРЕНКА, він зробив заяву, що його ніхто не бив та він не має ні до кого ані претензій, ані зауважень. У зв'язку з цим ніякої реєстрації до ЄРДР немає і, як наслідок, ніякого досудового розслідування не розпочато. Зі свого боку можу повідомити, що якщо Олександр СИДОРЕНКО після лікування все ж таки захоче надати свої пояснення, із задоволенням його вислухаю та допоможу, якщо він буде потребувати такої допомоги. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.